Зоряне небо, фантастичні пейзажі Марса, блакитна кулька землі, а поруч напівзруйнований будинок на вулиці Зестафонській, палаюча багатоповерхівка у сусідньому Дніпрі, по яких торік вдарили ворожі ракети. До фантастичних краєвидів у колекції юного художника додались картини про російсько-українську війну.
Ця виставка майже щотижня оновлюється, бо Макс пише нові роботи. Раніше Макс малював космос, суто космос, але з початку війни він почав малювати реальність. Він передбачав війну. Ось буквально декілька днів тому на Фейсбуці я знов, коли він поділився спогадами, там про те, що буде війна і йому доведеться допомагати. Він передбачав війну більш ніж за півроку.
До Запоріжжя Максим Бровченко разом із сім'єю переїхав торік навесні і одразу долучився до культурних та громадських заходів міста. Відтоді про талановитого хлопчика з активною патріотичною позицією та загостреним світосприйняттям дізналась вся Україна. Протягом року кошти з продажу його робіт на численних виставках та аукціонах родина передала на потреби армії. Загалом зібрали сто сорок тисяч гривень. Нині допомогу направляють жителям Херсона, які потерпають від підтоплення.
У нього навіть є картина, яку президент підписав, так? Так. От, є там, де Олена Зеленська підписала, він бачився із президентом, із першою леді, із Залужним. Це неймовірно талановитий хлопчик.
У цій картині з підписом президента метафорично про майбутнє України. Таких закодованих робіт у колекції юного художника кілька.
Ця картина називається «Україна та леопард». На ній зображено український захисник та леопард.
Присвятив Максим одну з робіт і запорізьким рятувальникам, які з самого початку взяли талановитого хлопчика під свій патронат. Вони ж ініціювали цю виставку.
Тим, хто мчить зі швидкістю світла, тим, хто рятує життя. Вона написана минулого року. Макс разом з мамою завітали до нас в головне управління, в пожежно-рятувальну частину і подарували цю картину своїм добрим друзям, запорізьким вогнеборцям.
А це найновіша робота «Контрнаступ», створена наприкінці травня.
Це наш оберіг, захищає наших військових.
Є в колекції Космо Макса картина з зображенням вільного Бердянська, над яким майорить український прапор. Хлопчик сподівається, що незабаром у нього з'явиться ціла серія таких робіт, присвячена звільненим від ворога містам і селам рідного Приазов'я. Ольга Ларіонова, Роман Котляр, телеканал М Т М.